Всім доброго дня. Тема сьогоднішньої лекції – це будова принципу дії виконавчого привода подачі зі зворотними зв'язками. Плану як такого в цій лекції нема, вона складається з однієї єдиної теми. І нагадаю, на минулій лекції ми з вами вивчали типи двигунів, які застосовують у приводах подачі металорізальних верстатів. І розмовляли про те, що певні типи двигунів, а саме двигуни постійного струму, синхронні двигуни і асинхронні двигуни, не можуть працювати у якості виконавчого привода без зворотних зв'язків. Сьогодні ми саме якраз і будемо розбиратися, для чого потрібні ці зворотні зв'язки і чому ці двигуни без них не можуть працювати. Так. Зараз на екрані ви бачите перед собою спрощену структурну схему виконавчого привода. Давайте трохи розкажу про умовні позначення. Праворуч у нас ось тут зображений двигун. Зараз не будемо уточнювати, який він може бути будь-якого типу з перелічених. Ну, для простоти розуміння будемо вважати, що це у нас двигун постійного струму, швидкість якого керується за рахунок зміни напруги на якорній обмотці. Далі, на валу цього двигуна, ось цією жирною лінією зображено вал двигуна. На валу цього двигуна у нас розміщується датчик швидкості ДШ і датчик положення. Ну, трохи так відступимо. В сучасних приводах зазвичай функції датчика швидкості і датчика положення виконує один єдиний датчик, датчик положення. Ви знаєте з курсу фізики, що швидкість – це перша похідна за часом від положення, тому простою операцією диференціювання з координати ми можемо отримати швидкість.
Далі, ці два, ну, зараз ми не будемо їх поєднувати один, будемо вважати, що у нас все ж таки два роздільних датчика, один з яких вимірює положення кутове у даному випадку, але якщо у нас тут, наприклад, ходовий гвинт, то ми можемо вимірювати лінійне положення, лінійну координату вже безпосередньо рухомого органу. І датчик швидкості, який вимірює поточну швидкість обертання валу. Тут далі ви бачите позначені вихідні сигнали цих датчиків, тобто виміряна фактична швидкість і виміряне фактичне положення. Далі, для живлення двигуна застосовується підсилювач потужності. Він у нас позначений ось таким трикутником з написом ПП, це підсилювач потужності. Що в ньому всередині зараз ми також не будемо вточнювати. Для різних типів двигунів це може бути дуже різні і за будовою, і за принципом дії схеми. Ну, на прикладі двигуна постійного струму це буде підсилювач напруги. Тобто тут у нас на вході якийсь слабкий керуючий сигнал, а на виході у нас вже постійна напруга <coughs> за величиною здатна, точніше, придатна для живлення двигуна відповідної потужності. Далі, сигнал на підсилювач потужності у нас надходить від спеціального модуля, який називається регулятор швидкості. Що це таке, будемо розглядати пізніше. І також далі у нас за цим ланцюжком є ще регулятор положення і два ось таких умовних позначення. Під таким позначенням розуміється не лампа розжарювання, як зазвичай в електротехніці, а на структурних схемах таким позначенням позначають порівнюючий пристрій. Якщо брати математично, порівнюючий пристрій виконує звичайну операцію додавання або віднімання. В нашому випадку це операція віднімання. Тобто ліворуч у нас є прямий вхід, Знизу у нас є інверсний вхід. І на виході у нас з'являється сигнал, який дорівнює різниці, тобто з прямого входу віднімається сигнал інверсного входу. Ось ці два порівнюючі пристрої, вони у нас однакові, <clears throat> виконують одну і ту ж саму функцію. Тепер, чому двигуни постійного струму і двигуни змінного струму синхронні та асинхронні не дозволяють безпосередньо керувати положенням? Швидкістю ми розібрали вже, що швидкістю безпосередньо керувати можливо. Для двигунів постійного струму ми для цього змінюємо напругу живлення якоря. І за законом електромагнітної індукції, і за законом Ома <coughs> у нас швидкість обертання приблизно прямо пропорційна до напруги живлення. Так, але зробити так, щоб двигун зробив, ну, наприклад, 120 обертів і ще 30 градусів і точно зупинився в такому положенні, ми не можемо. Принципово ми можемо, щоб двигун зробив, там, скажімо, ну, 150 обертів і вимкнути його. Так? Але швидкість в нас може бути неточна. Положення також ми не можемо напругою контролювати безпосередньо, тобто ми можемо це зробити лише за певним часом, тобто ввімкнувши двигун на певний час і вимкнувши його по закінченню цього часу. Але якщо час ми виміряли неточно, швидкість у нас також виміряна неточно, і ця швидкість на додаток вона може ще змінюватися залежно від навантаження. Тому точність такого керування положенням буде занадто низькою. Для підвищення точності керування положенням нам треба що? Нам треба підвищити точність керування швидкістю і контролювати положення. Ось для контроля положення у нас якраз і застосовується датчик положення. І приблизно таким же чином для підвищення точності регулювання швидкості поточну швидкість ми контролюємо завдяки датчику швидкості.
Як працює проста петля зворотного зв'язку? Ну, візьмемо першу внутрішню так звану петлю зворотного зв'язку. Це петля зворотного зв'язку за швидкістю. Для простоти розуміння будемо вважати, що ось в цьому місці ми керуємо крутним моментом двигуна.